Скандинавською ходою від стадіону «Динамо» до Майдану Незалежності. Команда реабілітаційного центру «Довіра», який працює за підтримки благодійного фонду «Карітас Полтава», провела ресурсну зустріч для осіб з інвалідністю та людей похилого віку категорії 60+. Волонтери кажуть, це захід як для місцевих мешканців, так і для внутрішньо переміщених осіб. Психолог Ірина Жабська пояснює, головна мета активностей – задіяти все тіло.
Були запити на таке щось спокійне, розслабляюче, щоб це було коло, так підтримуюче. Так само взяти скандинавську ходу. Тут поєднується і соціальний фактор, адже це групова робота, це нові спілкування. У нас багато людей, які ходять до нашого центру, стали друзями. Так, це багато ВПО зараз, і в них спільні інтереси, спільні проблеми, які їх зараз хвилюють. Вони так об'єдналися в дружнє коло і спілкуються навіть поза нашим центром.
Координатори зустрічі кажуть, соціально-реабілітаційний центр «Довіра» працює з громадянами пенсійного віку. Однак діти з інвалідністю теж можуть брати участь у відновлювальних заняттях. За словами організаторів, обмежень по кількості учасників немає. Підкреслюють, чим більше прийде, тим більше буде надано допомоги. Переселенка з Харкова Тетяна Харченко, яка з донькою та онуком переїхала до Полтави після початку повномасштабного вторгнення, зізнається, відчуває вдячність за такі зустрічі.
Нас принимают, нам помогают, и поэтому мы сюда приезжаем, даже бывает по нескольку раз в неделю.
Нас приймають, нам допомагають, і тому ми сюди приїжджаємо, навіть буває декілька разів на тиждень. Ну, чудові люди, дуже гарні дівчата, уважні, тепло зустрічають та організовують наше перебування, ну, звісно, з урахуванням наших можливостей.
Замечательные люди, очень хорошие девочки, внимательные, тепло встречают и организовывают наше пребывание с учетом наших возможностей. Вот в данном случае скандинавская ходьба.
Ось у цьому випадку скандинавська хода, з урахуванням на бажання.
Значит, наших желаний. Есть вязание, есть много занятий по тому, чтобы мы еще сохраняли память.
Є в'язання, є багато занять у тому, аби ми ще зберігали пам'ять.
Учасники події кажуть, після таких зустрічей з'являється усвідомлення, у складні часи є на кого розраховувати. За інформацією волонтерів, взяти участь у майбутніх акціях можна, заповнивши електронну форму за посиланнями на сторінках у Телеграмі або у Фейсбуці фонду «Карітас Полтава», де потрібно вказати персональні дані, статус та номер мобільного телефону.
Дуже зручно, я тут неподалік живу, і оскільки такі активності на свіжому повітрі, то це дуже класно. Коли ще є керівник, ти бачиш, як треба правильно робити все. Я займаюся сама скандинавською ходьбою, але тут у компанії під керівництвом інструктора це проходить цікавіше набагато. Зараз будемо займатися йогою, теж те, що корисно, я це люблю.
Після скандинавської ходи гості зустрічі перейшли до занять йогою. За словами волонтерів, у цьому немає нічого складного. Потрібно заспокоїтися, увійти у стан рівного дихання і повторювати вправи за інструктором. Далі майстер-клас по плетінню браслетів з різнокольорових стрічок. Волонтери допомагають кожному учаснику оформити особистий виріб. Психологи підкреслюють, такі креативні практикуми допомагають зосередитися і не думати про негатив.
Заняття з йоги на свіжому повітрі, на природі, щоб збагатити наш організм киснем, допомагає нашим м'язам бути в тонусі, підтримувати наш організм, наше тіло. Наші бенефіціари трішки люди похилого віку, але залишалися здоровими, бадьорими і продовжували своє життя на багато-набагато років.
Наприкінці зустрічі учасники готували корисні бутерброди. Організатори кажуть, усі старалися як могли. Відвідувачі на дерев'яних дощечках сформували страву з хліба, сиру, ковбаси і салату. У фонді нагадують, переселенці можуть отримати допомогу за різними напрямками. Є окремий дитячий центр і соціально-реабілітаційні групи. Для отримання консультації потрібно звертатися за номером, який ви бачите на екрані.